Контрнаступ зе ес у почнеться, а вагнерівців на фронті вже не буде. Аналітики вважають, що терористична приватна військова компанія Євгенія Пригожина може пропустити основні етапи операції наших захисників із визволення окупованих Росією територій. Чому кухар Путіна виводить із передової своїх найманців, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Євгеній Пригожин ще двадцятого травня нібито з Бахмута записав відеозвернення, у якому заявив про повне захоплення міста фортеці найманцями П В К «Вагнер». За словами ватажка терористів, двісті двадцять чотири дні його головорізи штурмували населений пункт, а загалом вони провоювали чотириста двадцять сім днів. Тому до двадцять п'ятого травня вони оглянуть Бахмут, а потім вийдуть із міста, віддавши його Міноборони Ер Еф. За день цю тезу Пригожин підтвердив ще раз.
Передаем свои позиции Министерству обороны и с двадцать пятого числа покидаем зону боевых действий. Мы выходим в полевые лагеря. С первого июня ни одного бойца Ч В К «Вагнер» на переднем крае не будет до тех пор, пока мы не пройдем переформирование и до оснащения и до обучения.
Усі вкиди про те, що П В К Вагнера щось штурмує, каже терорист, будуть фейками в найближчі два місяці. Американський інститут вивчення війни проаналізував заяви ватажка озброєних зеків і зробив наступний висновок. Його найманці навряд чи продовжать бойові дії біля Бахмута через сильне виснаження і кульмінацію наступальних можливостей окупантів. Дослівно, фрагмент зі звіту фахівців виглядає так. Оголошений Пригожиним двохмісячний період відновлення може призвести до того, що сили Вагнера пересидять ключові частини українського контрнаступу, залежно від того, коли і як він почнеться. Кінець цитати. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила оперативну обстановку у найбільш гарячій точці передової на Донеччині. Цієї доби вона пише у телеграмі, активність наступальних дій ворога на Бахмутському напрямку дещо знизилась. Разом з тим, кількість обстрілів стабільно висока. Далі зацитую. Наші війська контролюють південно-західну околицю міста в районі Літак. У передмісті тривають бої. Ворог намагається зайняти вигідні позиції, але йому це не вдається. На певних ділянках ворог в обороні, несе великі втрати. По флангах на півночі і півдні від Бахмута у нас є незначне просування. Про те, що українські сили оборони просуваються по флангах, зазначив і речник Східного угруповання військ зе ес у полковник Сергій Череватий. Протягом тижня захисникам вдалося просунутися від ста п'ятдесяти метрів до двох кілометрів за добу. Наразі українські захисники тримають у Бахмуті низку будівель і, крім того, бійці мають фортифікаційні споруди, окопи, опорні пункти, зокрема і в південно-західній частині населеного пункту. Далі пряма мова.
У нас там немає переваги ні в чисельності особового складу, ні в техніці. Але де є можливість, де завдяки своїй зібраності, правильній тактичній побудові, використанню комбінованої західної та радянської зброї ми проводимо контратаки і рухаємося, наголосив Череватий. Нині ж російські сили хіба що проводять безуспішні наземні атаки в районі Григорівки, це вісім кілометрів на північний захід від Бахмута, і на південь від Іванівського, безпосередньо на захід від Бахмута. Таку інформацію передає, передає Генштаб Зе Ес У. Ну, американське видання The New York Times вже охрестило дії окупантів у Бахмуті піровою перемогою. Це сталий вираз, який означає перемогу, яка дісталася дуже великою ціною, або перемогу рівносильну поразці. Швидше за все, Росія зарезервувала свої більш елітні, добре підготовлені підрозділи для додаткових наступальних операцій уздовж Великого Східного фронту. Однак, зрештою, слід очікувати незначних істотних змін на полі бою. Так написало видання, посилаючись на слова Бенна Баррі, старшого наукового співробітника Міжнародного інституту стратегічних досліджень дослідницької групи, що базується нині у Лондоні. З цим порівнянням дійсно важко посперечатися. Лише подивіться свіжі кадри знищеного путінськими загарбниками Бахмута. Зйомка належить журналістам знову ж таки The New York Times. Дата фільмування – дев'ятнадцяте травня. Наймоторошніше те, що оператор дрона, звідки велася зйомка, захопив у кадри людей, які намагаються перебиратися з місця на місце та переховуються від ворожих снарядів за майже вщент зруйнованими будівлями. Давайте у коментарях підтримаємо наших героїчних бійців, які щодня титанічними зусиллями намагаються втримати контрольовані нами території. Слава нашим Зе Ес У!